Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму інвестиційному YouTube каналі. Як завжди, обов'язкова умова перегляду цього відео – підписка, лайк, ну і в описі під кожним відео є посилання на мій телеграм канал. Обов'язково заходимо і підписуємось. Отже, сьогодні хочу розказати вам про проект YARDIS, зробити невеличкий обзор, як він працює, як почати заробляти один відсоток пасиву в день, поповнити баланс і запустити кошти в роботу. Отже, що це за проект? Давайте в двох словах розкажу. Є команда трейдерів, яка торгує вісьма-десятьма монетами. Вони вже їх, можна сказати так, досконало вивчили і е, працюють саме з ними. Е, угоди відкриваються в дві сторони, це називається стратегія хеджирування. Е, тобто, коли там одна угода заходить в хороший плюс, е, цим вона і перекриває мінусову угоду, е, тоді ця угода закривається, відкривається ще одна. Ну а мінусові угоди е, в переочікуванні виходять також там в плюс невеличкий і також закриваються. Ну, це більше вже буде запитань до самих трейдерів. А давайте перейдемо до самого кабінету, що тут і як робити. Отже, дивимось на мій основний баланс. Зараз двісті тридцять доларів. Це кошти, які я можу е, зараз е, поставити на вивід. Але давайте спочатку перейдемо до поповнення. Отже, що нам обіцяє проект? Стабільно один відсоток в день, не більше, не менше. Самі трейдери заробляють трошки більше, але то вже їхній профіт. Отже, щоб поповнити баланс, натискаємо ось тут в розділ «Кабінет» в самому низу. Про реєстрацію, думаю, не буду розказувати, кожен зможе пройти її без проблем, там ввести пароль, почту і так далі. Отже, далі нам потрібно поповнити баланс. Натискаємо кнопочку поповнення і обираємо спосіб, яким будемо поповнювати. Ну, готівкових, я думаю, тут все зрозуміло, поки що немає. Не знаю, можливо, щось там і буде, але найзручніше це робити, звичайно, через біп двадцять Binance Smart Chain. Отже, натискаємо на Binance Smart Chain, далі натискаємо далі, вибираємо мережу, в якій будемо поповняти, і монету. В нашому випадку це ю ес ді ти біп двадцять. Тут вказуємо суму. Мінімальна сума, до речі, що працювала в інвестиціях, це п'ятдесят доларів. Наприклад, вводимо сто доларів І ось тут нам, нам, в нас одразу з'являється гаманець, на який потрібно закинути, закинути саме цю суму. Копіюємо його, переходимо в Binance. Цього також, думаю, це може бути не тільки Binance, це може бути будь-який інший гаманець або біржа, яка підтримує мережу біп двадцять. Скопіювали, поповнили і далі натиснули кнопочку «Я зробив, зробила оплату». Після цього кошти з'являться після підтвердження, відповідно, у вас на балансі, але це ще не все. Вам потрібно ці кошти запустити в роботу, тому що вони тут просто знаходяться на гаманці, але не в роботі. Натискаємо в лівому верхньому кутку на три полоски і далі натискаємо на інвестиції. До речі, можна одразу буде поповнювати баланс, я думаю, так навіть буде краще, одразу в інвестиції. Тут натискаємо, це зараз ми бачимо мої інвестиції в даному проєкті. Натискаємо на нова інвестиція і ось тут ми можемо вибрати. Це, якщо ви поповнили таким способом, як показував вам я, то ви можете, то у вас кошти з'являться на основному гаманці і далі ви створюєте інвестицію з основного гаманця. Можна напряму поповнити саме в розділі інвестицій, вони одразу підуть в роботу. Тут ми вводимо знову ж таки суму, мінімальна сума п'ятдесят доларів, наприклад, сто доларів. Також, якщо будете поповнювати напряму звідси, натискаємо Binance Smart Chain, натискаємо далі. І, в принципі, з'являється все аналогічно. Вибираємо ю ес ді ти біп двадцять, сума, натискаємо далі. І ось тут з'явиться гаманець, на який потрібно вам буде закинути. Ці є таймер, за який час ви маєте це зробити оплату. Одразу на почту там прийшло повідомлення, що хочу зробити інвестицію. Ну і в принципі все. Скинули кошти, натиснули, оплатили і, і в принципі все. Далі кошти у вас мають з'явитися ось тут і починають працювати. Не забудьте про ось цей от момент, що можна поповнити ось тут основний, але далі вам потрібно знову заходимо в інвестицію, створюємо нову інвестицію. Тут у нас відміна. Ага, в мене, я так зрозумів, так йде таймер. Ну, я думаю, тут все зрозуміло. Або з свого гаманця, або напряму вже там, з Binance прямо сюди в інвестицію. Все, кошти у вас почали працювати, і через двадцять чотири години ви вже почнете отримувати свої, свій перший дохід. Він автоматично приходить вам на гаманець.
Так, давайте зайдемо назад. Головна. Угу. Це я, здається, вийшов з кабінету. Де у нас кнопочка "Вхід"? Бо ще не розказав вам про, про партнерську програму. Давайте ще ось так назад. Ага, це я натиснув на головну, і мене перекинуло на ту сторінку. Так, що далі в нас є? Далі ось тут дивимося закази. Це так, це буде. Це будуть якісь, можливо, там магазин чи що, не знаю. Тут є в нас счета. Зрозуміло. І партнерська, партнерська програма, посилання знаходиться ось тут, правий верхній кут. Натискаємо на свій логін. І ось тут є дві, два посилання. Одразу на реєстрацію і е, ваше посилання на через головну сторінку, ту, що я тільки що включав. В принципі, все максимально просто, нічого складного про, по проекту немає. Проект і сайт ще в, до, в розробці, тому зараз тільки такий головний функціонал, поповнення, вивід і так далі. Так, щоб вивести кошти, тут все просто, також натискаємо кнопочку "Вивести", обираємо мережу і вводимо суму, і ось сюди вставляємо свій гаманець. Далі вам потрібно буде ще зробити фінансовий пароль. Фінансовий пароль в нас робиться ось тут знову на три полосочки, профіль. І ось тут є розділ паролі. Вам потрібно буде створити пароль. Дивіться, є такий момент, коли ви будете створювати фінансовий пароль, то <clears throat> вам, у вас буде пароль підтвердження, основний фінансовий пароль, такий самий, як при реєстрації. Так, в принципі, все. Там верифікація то поки що не обов'язково. Ну, а там, можливо, можливо, буде потрібна верифікація. Ну, по суті, про проект розказав все. Не забувайте, головне правило інвестицій: інвестуємо лише ті кошти, які можемо дозволити собі втратити, щоб не бути хомячками.